Для дітей з Донецької області дистанційне навчання стало єдиним варіантом через війну, яку веде Росія проти України. Донецька обласна державна адміністрація за підтримки USAID працює над забезпеченням доступності онлайн-освіти для дітей регіону, надаючи вчителям необхідну техніку, що дозволяє їм залишатися на зв'язку зі своїми учнями.
Перехід до дистанційного навчання ми спробували ще за часів пандемії, і він і тоді, і зараз супроводжувався стресом. Поганий зв'язок, певні труднощі із сприйняттям матеріалу, багато часу за ноутбуком, постійна тривога. Але зараз ми розуміємо, що у нас немає вибору, ми не можемо повернутися в класи.
Війна забрала зрозумілі і улюблені речі, до дистанційного навчання довелося звикати, і здавалося, що це ненадовго.
Допомагали зустрічі з психологом, підтримка вчителя. Уроки стали нагодою втекти від реальності.
На дистанції, як і у школі, у нас з'являлися і нові діти, і нові вчителі, але здружуватися нам доводилося вже онлайн, що дуже важко. Уявіть, ви спілкуєтеся з людиною, з якою ніколи в житті не бачилися, а можливо, навіть і не побачитеся.
Найбільша підтримка – це родина, яка вірить у мої здібності. Я прийняв рішення бути ще активнішим, щоб здобути освіту та професію мрії.
Яким би не був цей час, треба його любити і не ставити життя на паузу.
За будь-яких обставин не варто опускати руки, треба рухатись вперед. Нам відновлювати країну, навчатися професій, які допоможуть Україні. В житті немає нічого неможливого.
Їх життя повністю змінилося, але навчання в тій самій школі – це той зв'язок з домівкою, якого вони прагнуть. Онлайн-освіта – неабиякий виклик для Донецької обласної державної адміністрації. 267 шкіл з 275 в області працюють онлайн. Основне завдання влади – забезпечити вчителів засобами комунікації з учнями. USAID допомагає Донецькій області повністю забезпечити потребу в обладнанні для дистанційної роботи. Зокрема, агентство надало 1935 ноутбуків, щоб гарантувати, що кожен вчитель має техніку, необхідну для навчання учнів онлайн. Попри труднощі, школярі прагнуть залишатися пов'язаними зі своїм рідним регіоном, незважаючи на те, де вони знаходяться, і вірять, що одного дня повернуться додому.